Пане Петре, давайте поговоримо про геополітику. Ви її знаєте не гірше, ніж військову справу. Путін чергове натякає на можливість ядерної війни. Мовляв, що Росія до неї готова, але першою починати не буде, хіба її спровокують. Для чого це все? Він що, має надію, що західні партнери України перелякаються і перестануть поставляти зброю та боєприпаси Україні?
Справедливості заради страхи працюють. Працюють і на, і направду, де точка неповернення, ніхто не знає. Ми тисячу разів обговорили таку концепцію, яка називається годинник судного дня. Вона запроваджена ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли вибухнула перша атомна бомба. Пригадаємо Карибську ядерну кризу тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Там, направду, все йшло на лічені години. Чи блефував Хрущов, чи не блефував, важко зрозуміти. А от Кеннеді і Макнамара точно були готові щонайменше Кубу перетворювати на ядерну пустелю. І тоді годинник судного дня був за дві хвилини до апокаліпсису. Це при тому, що Хрущову персонально нічого не загрожувало, про розпад Радянського Союзу не йшлося. Путін, по великому рахунку, загнаний у глухий кут. Йому оголошено підозру у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Йому є загроза, якщо він програє класичну війну в Україні. Умовно, ми стиснемо нашу територію хоча б, чи від, відвоюємо нашу територію, хоча б до старої лінії розмежування, в розумінні путінських силових еліт це точно поразка. І тоді постає питання, а що йому залишається, як не махати ядерним жупелом? І, до речі, годинник судного дня переведений на тридцять секунд уперед. Це, це зробили дуже серйозні люди, там ще шістнадцять нобелівських лауреатів. І це не соціально-філософський аналіз, яким ми зараз з вами займаємося. Це серйозна математична опція. Якщо люди обчислили, що тридцять секунд уперед, значить це серйозно. Де точка неповернення? Даруйте, я не знаю. Я також перебуваю в стратегічному глухому куті і не знаю, як з нього вийти, бо скільки би не думав, не складав найрізноманітніші варіанти аналітичних конструкцій, приходжу до одного для себе зрозумілого запитання, чи точніше відповіді. Не знаю. Вибачте, щиро, не знаю.
США вперше з кінця минулого року надасть військову допомогу, допомогу Україні. Розмір пакету триста мільйонів доларів. Wall Street Journal пише, що Пентагон готовий передати навіть ATACMS більшої е, дальності. Правда, якої саме інформації в публікації немає. Тому перше питання, яке, яке виникає, попри те, що Конгрес таки не прийняв законопроект про допомогу Україні, пакет сформовано. То чого цей пакет не надали раніше, коли З С У конче необхідні були боєприпаси? Виходить, що політика, за яку наші оборонці платять кров'ю і життям?
На жаль, така сувора дійсність, поясню, чому не було швидше, звідки взялися. Гроші ще з минулого року у так званій програмі П Д А. Що, що це за, за, про, за програма? Це така програма закупівлі зброї у виробника і заміщення її на складах. Все дуже просто. Нову зброю всіляку і найрізноманітнішу купляють, а то, що наскладено на складах, передають нам. В цій програмі залишилося чотири і два мільярди доларів. Це дуже багато. Якщо минулорічні всі пакети ретельно оцінювати, то вони не складали більше, ніж двісті-триста мільйонів доларів на, на місяць. Чому американці аж у цій точці прийшли до оцього останнього резерву? Бо це, направду, останній резерв, найостанніший, який тільки може бути. Американці не можуть допустити, що вони зі складів усе нам віддали, усе віддали повністю. Тих чотири і два мільярди доларів потратили, а більше грошей нема. І як далі закупляти зброю, в першу чергу, для самих себе? Ну така в них стратегічна воєнна мілітарна концепція, що тил буде, мусить бути, тобто склади мусять бути максимально насиченими. Чому вони пішли саме зараз на цю точку? Та дуже просто, тому що знайшли механізм обходу Джонсона і порахували, що він робочий. Порахували, що вони зуміють знайти двісті вісімнадцять голосів у Конгресі для того, щоб розблокувати допомогу. А отже, можемо йти у цих, у цих збіганнях часових вікон на той крок, щоб тих чотири і два мільярди доларів потратити і передавати українцям зброю зі складів. Це означає, що вони точно порахували, що в найближчі місяці пакет буде розблокований. Все елементарно просто.
Можлива передача американцями ATACMS з більшої дальності може підштовхнути Шольца щодо рішення щодо передачі ракет «TAURUS», бо Німеччина зараз є щонайбільшим нашим партнером за обсягом допомоги. Але от ракети «TAURUS», здається, це якийсь особистий страх канцлера.
Я повністю поділяю цю точку зору. Я не знаю, де, де правда, там зараз дуже багато конспірології. Не, не забуваємо, що наш супротивник майстер гри у темному світі, ніхто не скасовував компромати найрізноманітнішого характеру, що, що, а перекуповувати людей і шантажувати на найрізноманітніших площинах вони уміють. Це факт. Що вміють, то вміють. Тому на цю хвилину перший найлогічніший спосіб пояснення, що там є якийсь процес компроматного характеру у, на воєнно-політичне керівництво діючого уряду Німеччини. Іншого варіанту я побачити не можу. Але є ще один момент, і знову ж таки не претендую на істинність. Але є ще один момент. Тема Таурусів дуже сильно перегріта. Ну, перегріта просто фантастично. Ну, є у німців сто двадцять п'ять ракет. Ну, дадуть двадцять п'ять. Ну, двадцять п'ять дадуть. І що? І що? Щоб змінювати лінію фронту по-справжньому, і найголовніше, винищувати масово, у першу чергу, те, що стосується електротягів, які везуть важкі ешелони, бо саме залізницею дев'яносто відсотків довозиться всього у зону окупації, то потрібні тисячі таких ракет. Приведу конкретний приклад. Буря у пустелі, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, січень, лютий, тридцять сім днів тривала операція, завершальна фаза Перської війни того часу. Ракет ATACMS американці проти армії Саддама Хусейна застосували більше ніж шістсот одиниць за тридцять сім днів. Були доби, коли відстрілювалися від двадцяти до ста ракет. Мені важко уявити, що п'ять ракет щодня відстрілюються у бік нашого окупанта. п'ять ракет щодня, хоча б упродовж десяти днів. То ми б вже мали п'ятдесят ракет. А треба працювати місяць, півтори, два. Тому десяток-два ракет «TAURUS» дійсно прилетить десь в якийсь паливно-мастильний склад, згорить. Прилетить десь на, на полігон армійської авіації, маю на увазі гелікоптери, зруйнують пункт, пункт зв'язку, боєкомплект вилетить, штаб якийсь знайдуть. Пре-, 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 прекрасно, але в такій кількості, підтверджую і наголошую, не вміняє ходу війни. Хід війни міняє так ракет півтори тисячі ATACMS, що ще раз наголошую, винищувати все, що стосується залізниці, і так, ну хоча б у тих шістдесят один, що задекларований е, літак еф шістнадцять, щоб просто почали працювати. Просто почали працювати. От тільки так, в комплексі не існує вундерваффе у природі. Другий закон фундаментальний всіх воєн, всіх часів і народів. Узгодження робити роботи служб і родів військ. Все.
Друзі, Олексій Марченко з Барселони, Марія Вілкучевська з Лондона, Віталій Кіпань з Волині. Будь ласка, зайдіть до нас на канал і напишіть там в профілі, є моя пошта. Напишіть на пошту, спишіться і заберіть свої книжки, які ви виграли. Ви їх бачите на екрані, так само, як і Мафтей Безушко, він з Чернівців. Будь ласка, прочитайте в Фейсбуці, я вам там в особисте написав. У нас для вас є персональний подарунок. Зверніться в редакцію. Хочу підтвердити ваші припущення, бо сьогодні зранку з'явилася інформація, що Шольц, насправді є два секретних аргументи у Шольца, яких він не може виголошувати. І це мене так само надзвичайно здивувало, що є якісь секретні, секретні, значить, аргументи, яких Шольц не може виголошувати. І якраз продовжимо тему з канцлером Шольцем, який разом з президентом Макроном і президентом Дудою мають зустрітися в Парижі, щоб обговорити гарантії безпеки України. Цікаво, що польська делегація ось якраз вчора перебувала в Сполучених Штатах. І той самий Дуда разом з прем'єром зустрічалися з президентом Байденом. Це виглядає такою дуже великою підготовкою до чогось надзвичайно цікавого. Отже, спочатку В Парижі поговорять Макрон і Шольц, а вже після до них доєднається Дуда. Є враження, що з'явився не тільки якийсь новий формат взаємодії в Є С, де є стара і нова Європа, і відповідно всі розуміють, що напад на Путіна теоретично, якщо відбудеться, то скоріш за все саме на Східну Європу, а Західна Європа нарешті зрозуміла, що Східну Європу так само треба захищати. Чи що це таке велике готується?
Ну, я не бачу чогось мега великого. У моєму розумінні іде концентрація е, політичної філософії, котра називається двосторонні гарантії. Ми дійшли до висновку дуже твердого і зрозуміло, що у стратегічному сенсі, в консолідованому розумінні і Євросоюз сам по собі, і НАТО має слабкі сторони. І ці сторони мають конкретні назви, котрі називаються Угорщина і Словаччина. Тобто ухвалювати колективні рішення, як в частині нарощення мілітаризму самого європейського, так і допомоги Україні на цю хвилину неймовірно важко, бо є два блокуючі чинники, які чисто проросійські, вони роблять свою брудну роботу і будуть робити і надалі. То мені видається, що зараз іде якраз момент кристалізації двосторонніх процесів у частині надання Україні гарантій. Ми вже розбирали з вами у студії, що таке гарантії, принаймні в моєму розумінні, усього два елементи. Два елементи. Зброї, зброї і ще раз зброї, грошей, грошей і ще раз грошей. І зараз іде напрацювання якраз юридичного аспекту вироблення е, оцих правил у двосторонньому режимі. Все вкрай просто. От найостанніша новина на днях. Данія дає триста тридцять мільйонів е, євро на допомогу Україні у воєнній частині, зокрема акцентується на артилерійських установках. Цезар декларує до сімдесяти восьми гармат такого типу. Це прекрасно, тому що повноцінна артилерійська бригада – це сімдесят дві бригади. От що відбувається. Сама інституція Є С і сама інституція НАТО в, в консолідованому розумінні ухвалення рішення має дуже слабкі сторони. Ми, ми назвали, які це слабкі сторони.
Якщо дозволите ще одне запитання, розмову про те, що війська НАТО, точніше, не так, війська країн, які входять в НАТО, деяких країн, можуть з'явитися на території України, і про це дуже потужно почав просувати цю ідею Макрон, і в принципі частина європейських лідерів не заперечують взагалі таку можливість. Ніхто не каже, скоріш за все, про те, що це будуть там піхотні підрозділи чи там моторизовані, скоріш за все, це буде якась інша допомога, але, в принципі, те, що про це почали говорити і припускають теоретичну таку можливість, це щось дає Україні, бо, здається, Путіна це надзвичайно дратує.
Підемо від протилежного. Квітень місяць дві тисячі двадцять другого року. Хаймерси, та ви що, це неможливо. Вони запрацювали через два тижні. Кінець серпня дві тисячі двадцять другого року. НАСАМС, Айріс-Ті, та ви що, це неможливо. Це надто дорога зброя. Айріс-Ті взагалі дуже нова, ще ні, німці у себе її не розгорнули, а ви хочете, щоб вам вже передали. Запрацювали МІМ сто чотири Патріот, навіть для мене було подивування, у мене доволі А в грудні уже перші українські розрахунки приступили до нав-, до навчання. Через невеличкий термін вони вже показали збивання Х сорок сім М два «Кинджал». Танкова коаліція, ну, уй, уй, уявити всередині дві тисячі двадцять другого року, що у двадцять третьому році у нас будуть «Леопарди два», «Абрамс» і «Челенджер», виявлялося чимось фантастичним. Те саме стосується еф шістнадцять. Отже, з простого психологічного закону є точка старту, є точка фінішу. Сам факт, що почали говорити, це вже чудово. Разом з тим, моя особиста позиція. Тут на цю хвилину більше політики. На Макрона нас насуваються вибори. Макрон має прекрасний політичний нюх. Він зрозумів, де правильна риторика актуалізації своєї персоналії і почав цю риторику упроваджувати в життя. До речі, з точки зору піар-технологій, блискучий хід. Він досі залишається на, на, на передовицях світових медійних майданчиків. Але разом з тим, якщо навіть кілька батальйонних тактичних груп зайдуть в Україну і замістять тих людей, які озброєні, навчені, підготовлені, хоча б на охоронах стратегічних об'єктів, то це вже доволі великий бойовий ресурс, котрий може бути передислокований на лінію бойових.
Дякуємо вам величезне, пане Петре, що дозволяєте нам розібратися, особливо в геополітичних питаннях, бо інколи дещо виглядає не так, яким воно є.
Долучайтеся до нашої YouTube-спільноти, а також долучайтеся до спонсорства. Зробити це легко. Зараз на екрані ви бачите перед собою ку ар-код, тож, пройшовши за посиланням, можна оформити в пару кліків спонсорство всього за сто гривень на місяць. Також ми залюбки спри-, приймаємо одноразові донати, тож картка Монобанку та посилання на PayPal є в описі цього відео.